Ісуса Христа скажемо: слава Богу! Дійсно, рука Божа, вона на цьому місці. Біблія говорить нам, там, де вас двоє чи троє, зібраних в ім'я Моє, там і я посеред вас. Ми сьогодні прийшли на це місце, щоб славити Господа, щоб звернутися до Нього, щоб попросити у Нього. Хтось сьогодні просить благословіння на своє сімейне життя. Хтось сьогодні просить благословіння для своїх дітей, які ще не твердо стоять, щоб Бог їх благословив. Хтось сьогодні молиться до Бога за рідних, які на війні, щоб Бог зберіг. І ми будемо молитися один за одного, будемо підтримувати на руках молитви. І Бог сильний допомогти, Бог сильний відповісти, тому що Він говорить: «Я з вами». Він на цьому місці. Він сьогодні прийшов. Ми ще спали в постелі своєї. Ми ще були, можливо, в дорозі. Але Господь, Він уже прийшов на це місце, щоб нас зустріти, щоб почути наші молитви і благословити нас. Слава Богу за це. І ми Його не бачимо сьогодні, але Він тут, а Духом Святим. Він присутній серед нас. Дорогі друзі, той Бог, який створив небо і землю, тебе і мене, Він сьогодні тут. Він сьогодні з нами. І я вірю в силу молитви. І я вірю в те благословіння, яке ми маємо від Господа. Бог дав нам цю владу молитися до Бога. Бог дав нам цю, знаєте, перемогу в молитві. Коли ми молимося, Він допомагає. Одного разу, це було давно в житті моєї бабушки. Пішла бабушка в сарай корову доїти. Але прийшов якийсь гість і говорить: «Я людина віруюча, знаю Бога». І прийшов на ніч, щоб переночувати, ну, странник, переночувати попросився. І говорить: «Я вмію ремонтувати отюги, Часы, годинники. І бабушка говорить: «У мене утюг несправлений, можете відремонтувати?» І він взявся ремонтувати його, а бабушка пішла в сарай корову доїти. Малі діти, це моя мама і її сестра. І він ще перед цим сказав: «У мене золоті руки. Я вмію цими руками ремонтувати». Ну, бабушка дала утюг, сама пішла. Діти, моя мама і тьотя Надя, вони були маленькими, ось отакими. І вони стоять, заглядають, що ж там за руки золоті в цього чоловіка. І він говорив, що він віруюча людина. Але цей чоловік підняв утюг, як розмахнув, і говорить: «Ідіть звідси, що ви тут дивитесь, не мішайте мені». І вони в кутки розбіглися, злякалися. А бабушка доє корову і молиться: «Господи, я не знаю цього чоловіка, хто він такий. Ти, ну, дай якось знати. Багато людей ходить під іменем Твоїм». І коли вона молилась і доїла корову, то Бог проговорив до неї і говорить: «Вор в домі». І бабушка виходить із сарая і в хату, залишила вора в хаті із дітьми малими. І вона заходить в хату, відкриває двері. А потім на порог повертається на вулицю і каже: «А, Ваня, хорошо, хорошо, ти до сусідів, ти вже з роботи. Добре, ну до сусідів, ти не задержуйся, бо в нас гості». Ніякого Вані не було, нікого там не було. А вона подала такий, знаєте, вроді чоловік з роботи прийшов. В неї чоловік її залишив, коли дітки були дуже маленькими. І вона була без чоловіка на той момент. І до кінця вона була без чоловіка вже. І вона, знаєте, так, ну, Бог дав мудрості. І говорить: «Да, добре, ти іди до сусідів, ну не затримуйся, тому що в нас гості». І закрила двері, заходить в дом. І цей чоловік, який був у домі, він злякався. Він думав, що бабушка живе сама. І я тут, а ночі вони спать ляжуть, а я заберу все, що треба. А взагалі ми не знаємо, що в нього в голові було. І бабушка заходить, він одяг в сторону і говорить: «Мені срочно надо». Вона: «Куди? Вечір». «Мені дуже надо, все, я спішу». Бігом, бігом за свою торбу, за своє там плащ у нього і з дверей. Бабушка: «Та подожди, чоловік щас прийде, познакомимося, чаю поп'ємо, накормлю тебе, повечеряєш». «Ні, ні, ні, мені треба додому». Дорогі друзі, і він не додому, а кудись мені надо. І він з дому. І бабушка говорить: "Я преклонила коліна і стала дякувати Богу, що Бог зберіг і життя, і од вора". Бог бачить кожного. Він допомагає, Він чує молитви, і Він знає, кого як захистити, кому як допомогти. І сьогодні ми живемо такий час, коли нам нужен Бог. Нам потрібно звертатися до Бога, просити благословіння, просити мирного життя, просити, як діти співали, щоб не було війни, щоб їхнє життя було благословенне. І тому, дорогі друзі, ми будемо звертатися до Бога і просити благословіння. Але ще хотів би я сказати, що твоє і моє життя на цій землі, воно дуже коротке. І вічність ми будемо проводити після цього життя. Буде друга вічність. І коли ми молимося і славимо Господа, для нас вічність – це Царство Небесне, дуже чудове місце. Та людина, яка не виконує Слово, не читає Біблію, не живе по Слову Божому, ця людина не війде в Царство Боже. Скільки б не приклеювали пропусків, коли ми будемо лежати, той пропуск в Царство Боже не пропусте. Життя наше, віра в Господа, виконання Слова Божого, оце пропустить в життя вічне, в Царство Боже. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми жили і читали Слово Боже, щоб ми полюбили Слово Боже і виконували його в житті нашому. У нас буде молитва. Ми будемо молитися до Бога, який сьогодні на цьому місці, який чує молитви і допомагає. Апостол Павло, коли прожив життя, і він знав, що його життя вже закінчується, то він говорив такі слова: «Подвигом добрым я подвизался, течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день тот, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его. Апостол Павло, він служив Господу, він проповідував людям, він допомагав, молився за зцілення, за хворих людей. І коли він бачив, що його життя вже закінчується на цій землі, то він говорив такі слова: «Подвигом добрим я подвизався». Далі він говорить: «Течение совершил». Яке течение? Віру сохранил. Яку віру? Яке течение? Служення Господу, віру в Ісуса Христа. І далі він говорить: а тепер готується мені вінок правди, в небесах місце. І тому нехай Бог нам допоможе, щоб ми зберегли віру, яка записана в Слові Божому, і могли молитися за всю Україну, щоб оця віра в Ісуса Христа була живою в нашій Україні. Дорогі друзі, ми будемо молитися за всі наші потреби. Тут жіночка, що прийшла з дівчинкою, вона попросила, говорить, мені потрібно піти, але мій чоловік на війні забрали. Помоліться, будь ласка. Я говорю, добре, помолимося. І вона пішла. Тому ми помолимося за її чоловіка. Можливо, ще в когось є, та точно є. В кого ще є, давайте.